Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножа від компанії Antonini 5016/L-SX. Цей ніж має саме популярний серед ножів для щеплення лезо. Пряма ріжуча кромка, вона може бути трошечки припіднята догори на кінці, а також зверху ніж має язичок. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа 170 мм, довжина леза по ріжучій кромці 65 мм, а вага його близько 70 грам. Індекс L в назві означає, що накладки руків'я є дерев'яними, а SX – це є ознака того, що цей ніж виготовлений для роботи лівшою. Найважливіше, що тут є, це є, на відміну від 5016L, лезо симетричне, спущене з правого боку, а не з лівого боку, як для правші. Оця фрезеровка також знаходиться з лівого боку. Працювати цим ножем комфортно буде лівші. З лівого боку лезо є абсолютно рівне, а з правого боку спуск виходить прямо в ноль на ріжучу кромку. Це є правильно виконаний спуск. Язичок цей дозволяє проводити операцію відгинання кори. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі марки C100, загартованої на твердість 59 одиниць HRC. Всередині руків'я знаходиться металева пластина, яка виконує функцію замка, тобто вона фіксує лезо в відкритому положенні, а також в закритому положенні. Лезо не випаде з руків'я в закритому положенні. Цей механізм замка називається Slip Joint. Всередині руків'я має два латунних лайнери, зверху дві дерев'яні накладки. Зібране руків'я на латунних клепках. В профіль форма руків'я є овальна. Придбати ніж для лівші Antonini 5016/L-SX ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!